У Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер 32 навчаються близько сотні діток з особливими освітніми потребами. Неодноразово втілювали проєкти спільно з «Карітас Хмельницький УГКЦ». Незабаром спільно з представниками благодійного фонду облаштують у навчальному закладі кімнату «Безпечний простір».
Це дуже важливо. Це впливає не тільки на те, щоб заспокоїти дитину, а впливає також на те, щоб розвивати її здібності.
У рамках проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» безпечні простори діють у трьох навчальних закладах Хмельницької міської тергромади. Це гімназія номер 21, гімназія номер 22 та ліцей номер 14. Там з учнями, батьками та педагогами працюють психолог та соціальний працівник. Допомагають виробити стійкість до стресу, розповідають про ненасильницьку комунікацію, навчають боротись зі страхом та керувати емоціями.
З початком повномасштабної війни, за декілька місяців вже після її початку, ми побачили, що кожна людина по-особливому почала переживати цей процес, але діти вони зовсім по-іншому це відчували, сприймали, переживали, реагували на ці речі. Ми дякуємо тим керівникам навчальних закладів, які погодилися і, незважаючи на різні обставини складні, виділили ці приміщення, які ми обладнали і навчили фахівців із цих навчальних закладів. І ми дякуємо, що зараз дуже багато дітей, батьків, викладачів також має можливість цього користати, і це їм допомагає.
Понад 3 роки безпечний простір діє у гімназії номер 22 імені Олега Ольжича. До нього, говорить його директорка, приходять діти усіх класів з перших по дев'яті.
Наш простір відвідують батьки, і навіть в нас вже є можливість, і ми вже це практикуємо, щоб простір відвідували разом і батьки, і учні, і вчителі. Вони приходять на заняття, виходять за запитанням, коли ми ще прийдемо.
Цього року до проєкту долучаються Іванковецький ліцей та спеціальна загальноосвітня школа номер 32. Напередодні представники навчальних закладів Департаменту освіти та науки і благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» підписали меморандум.
Вражає, відверто кажучи, ця робота, яку проводить благодійний фонд «Карітас» в нашій громаді. Вразив приміщення дане, да, яке відповідає сучасним умовам.
У безпечних просторах з'являться ще два напрямки – це учнівське самоврядування та інтеграційні заходи для об'єднання освітніх колективів та громад. Загалом на Хмельниччині безпечні простори працюватимуть у 12 школах. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.